А що якби існувало практично невичерпне джерело енергії? Таке, знаєте, що не залежить ні від сонця, ні від вітру, працює собі стабільно 24 на 7 і найкраще, воно не десь там у космосі, а буквально у нас під ногами. Так, сьогодні ми поговоримо про геотермальну енергетику. Давайте розбиратись, що це за звір такий.
І ось погляньте, просто ідеальний приклад. Це ж Ісландія. Тут гаряча вода з-під землі не просто крутить турбіни електростанції, вона ще й наповнює знаменитий на весь світ спа-курорт. От у цьому, власне, і вся краса геотермальної енергії. Ми беремо неймовірний жар нашої планети і використовуємо його для себе. Іноді, бачите, в дуже несподіваних, але приємних поєднаннях.
Взагалі, якщо просто розібрати назву, то все стає на свої місця. Гео – це ж земля. Термальна, ну, звісно, теплова. Тобто все просто. Енергія тепла землі. Як на мене, геніально. Адже це не щось, що нам потрібно створювати, вигадувати, це те, що вже є, і нам залишається тільки навчитися його, так би мовити, збирати.
Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? Ми почнемо з самого серця планети, щоб зрозуміти, звідки береться це тепло. Потім подивимося, як його перетворюють на електрику і як воно може опинитися у нас вдома. Ну і, звичайно, розберемо всі плюси і мінуси, щоб картина була повною. Поїхали!
Отож, перший крок – зазирнімо вглиб. Наша планета, по суті, це ж гігантська природна піч.
Просто уявімо на хвилинку. У самому центрі Землі температура така пекельна, що камінь там перетворюється на рідку розпечену магму. І ця магма – це гігантський підземний котел, навіть залишаючись глибоко-глибоко, постійно нагріває все навколо. Саме так і створюються величезні підземні, ну, скажімо, резервуари тепла.
Добре, тепло є, воно глибоко, але ж як воно стає для нас доступним тут, на поверхні? А виявляється, є певні геологічні вікна, які виводять цю енергію набагато ближче.
І ось це дуже наочно. Ліворуч – модель ядра Землі, наш головний нагрівач, а праворуч – вулкан. Це ж, по суті, драматичний вихід цієї енергії назовні. Саме в таких місцях, де є вулканічна активність, тепло підбирається до нас набагато ближче.
Загалом це тепло концентрується в трьох основних типах зон. Перший – це там, де тектонічні плити стикаються. Ну, знаєте, знамените Тихоокеанське вогняне кільце. Другий – навпаки, там, де плити розходяться, утворюючи розломи. І третій – це так звані гарячі точки. Це місця, де магма чомусь піднялася аномально близько до поверхні. Гаваї, наприклад.
Гаразд, тепло знайшли, але ж це тільки пів справи. Тепер найцікавіше – як цей жар перетворити на електрику в наших розетках.
І, до речі, це ж зовсім не якась нова експериментальна технологія. Тільки подумайте, ідея брати пар просто з-під землі для генерації електрики з'явилася ще в 1904 році в Італії, а вже з 60-х років минулого століття в Штатах працюють повноцінні комерційні станції. Тобто технологія перевірена часом.
Загалом є два основні підходи, як це зробити. Перший, найпростіший – це коли зі свердловини йде вже готова суха пара. Її просто направляють на турбіну і все, маємо електрику. Але ж частіше зустрічається другий тип. Тут з-під землі качають дуже гарячу воду під шаленим тиском, а вже на поверхні цей тиск скидають, і вода миттєво, буквально вибухає парою. Ну а далі та сама історія з турбіною.
А от вам, так би мовити, природний аналог такої станції. Гейзер. Це ж, по суті, і є природна геотермальна свердловина. Він просто ідеально показує, яка гігантська енергія і який тиск там у цих підземних резервуарах з гарячою водою.
Але знаєте, геотермальна енергія – це не лише про гігантські електростанції. Давайте тепер зменшимо масштаб аж до окремого будинку і подивимось, як це тепло може працювати на нас у побуті.
І ключова технологія тут – це так званий геотермальний тепловий насос. Його ідея базується на простому, але геніальному факті. На глибині всього кількох метрів температура Землі цілий рік майже однакова – десь 10-13 градусів. А це ж ідеально. Взимку там тепліше, ніж на вулиці, а влітку прохолодніше.
І як це працює? Принцип геніальний. Уявіть собі, під землею прокладено труби. По них тече рідина, яка збирає оці стабільні 10-13 градусів тепла. Далі ця рідина передає тепло спеціальному холодоагенту, і той миттєво закипає, стає газом. А потім найцікавіше – компресор стискає цей газ, і його температура просто злітає до 75 градусів. Цього тепла вже більш ніж достатньо для опалення. Потім газ охолоджується, знову стає рідиною і все по колу. І який результат у сухому залишку? А результат такий: економія на опаленні та охолодженні може сягати 70%. Залежно від умов, звісно, але цифра все одно колосальна.
Так, звучить все це, звісно, надто добре. Де ж підступ? Давайте тепер максимально об'єктивно подивимось на всі «за» і «проти». Який тут баланс? Але для початку про потенціал. І тут є одна цифра, яка просто зносить дах. Тільки вдумайтесь. Якби ми змогли використати всього-навсього 1% тепла земної кори, то отримали б у 500 разів більше енергії, ніж міститься у всіх запасах нафти і газу на планеті разом узятих. Масштаб, ну, його навіть важко усвідомити.
Отже, давайте по поличках. Що в плюсах? Абсолютна стабільність, немає залежності від погоди, від сезону. Плюс самі станції займають дуже мало місця. А що в мінусах? Ну, по-перше, це дуже дорого на старті. Розвідка, буріння – це величезні гроші. По-друге, це працює далеко не скрізь. Ну і є ризики. З води можуть виділятися шкідливі гази, і навіть є невелика ймовірність просідання ґрунту.
То що далі? Яке майбутнє в цієї технології? Чи є в неї шанс стати одним із стовпів нової енергетики?
І тут ми підходимо до найголовнішого. Дивіться, яка цікава річ. Головна проблема не в тому, що тепла бракує, його океан більш ніж достатньо для всіх. Вся справа в тому, щоб навчитися діставатися до цього тепла і використовувати його, ну, скажімо так, ефективно і безпечно з точки зору економіки.
Отже, питання, по суті, залишається відкритим. Чи зможе ця велетенська чиста піч просто у нас під ногами стати одним із ключів до сталого майбутнього? Технології ж не стоять на місці, буріння стає дешевшим, з'являються нові методи, чи стане ця прихована міць рушієм нашого майбутнього? Ну, поживемо, побачимо.